Чому взагалі можливий такий феномен, як Т Ц К в Україні, і чому він до сих пор функціонує? Все дуже просто. Я зрозумів, що він функціонує і він ще буде довго функціонувати, тому що все е, строїться на грошах, на людській дурості і на людській наївності. Наприклад, розказую приклади. Коли мене забрали в Т Ц К вдруге, мене чотири дня держали, морили голодом, холодом, було холодно, я одітий був слабенько, холодом, голодом, е, побоями. Мене особисто не били, але пацани других, других пацанів били. І більшість з цих людей, які потрапляють в Т Ц К, вони всі не хочуть, їх просто зловили. Їх відловили як жертв, як, е, як людолови відловили жертву. Да? І більшість з них е, погоджуються йти воювати. Під примусом, під побоями, під знущаннями, але вони йдуть і воюють. І саме цікаве в тому те, що багато з них стають патріотами. Їх обробляють негативом, що такі сякі, мою знайому там щось зробили, зґвалтували, знасилували, побили, прибили, а мою теж, а мою теж, що таке робиться, таке всяке, такі сякі рашисти. І в учебці це постійний пресінг на мозги, е, в часті це постійний пресінг на мозги, і вони погоджуються. Вони розуміють, що а, да, я тепер жовто-блакитний, я патріот, я буду з ними боротися, битися. І вони стають дійсно патріотами. Так теж буває. Це я просто розказую, я нікого не осуджую, нікого не, нічого не, нікого нічого. Але саме цікаве, що ті хлопці, які більшість їх поламали побоями там чи ще якось примусом, вони погоджуються йти воювати, але потім вони тікають в С З Ч. СЗЧшників зараз в Україні більше трьохсот тисяч за неофіційними даними. І на багатьох з них навіть не відкривають уже кримінальні справи, тому що фізично на це потрібно сто років. Але я не про те. Я про те, що як дурять в Т Ц К. Як розказ... Ми їхали четвертий день з учебки в одну, з одної учебки в іншу, і ТЦКшник так задушевно розк... сидить, розмовляє з пацанами. Каже: "Пацани, ви ж вже тут скільки сидите?" Каже: "Тиждень, тиждень вже ми вдвох, ми два друга, друзі." Каже: "Тиждень. Ви ж розумієте, що війна надовго, ви розумієте, що це все буде продовжатися, ви розумієте, що воювати будуть всі. А в мене, от якраз у мене, є таке місце. Е, Я ж рекрутер, я ж займаюся цим рекрутингом. У мене є місце, там пацанчик заболів дуже сильно, е, генерала возить. Місце золото, просто в тилу, далеко від війни. Давайте, може, давайте". А він каже: "Я согласен, я согласен", один із них. <laughs> Каже, а другому каже: "А тобі є місце комп'ютерщиком. Ти ж комп'ютерщик?" Він каже: "Да, комп'ютерщиком є. Далеко в тилу, десь там у Львівській області будеш сидіти і в хуй не дуть". "Я согласен". А я сижу так. <laughs> А пацани молоді, ну вони не бачили житті взагалі. Вони, вони тиждень не ламались, тиждень не можна їх били, там голодом морили, їх не поламали. А отак, ну тут пацани, на уші вермішельку не вийшли, вони, да, окей, хорошо. Мого знайомого, який працює, працював все, все життя камінщиком і був віруючим, його впіймали і повезли. Він каже: "Я не буду в руки зброю брати". Він каже: "Нічого, нічого, будеш строителем. Будеш строителем далеко в тилу, да, як будеш в безопасності". Він: "Ну хорошо", все попідписував, пройшов В Л К, е, повезли його в Сумському, в Сум- в Сумському напрямку. Трупи, кров, кров'яка, строителем. Строїть бліндажі, окопи. Така от історія весела.